Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 11 годину. Напередодні пізно ввечері у Дніпрі пролунали вибухи. Ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі.
Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
За уточненими даними Генштабу, окупанти атакували територію України 15 шахедами. 14 з них сили ППО знищили. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили понад 60 атак противника на чотирьох напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку.
Російські окупанти продовжують посилювати режимні заходи на тимчасово окупованих територіях. Спостерігається тенденція, коли вводиться обмеження на вільне пересування громадян України між населеними пунктами, зокрема у Горлівському районі Донецької області, а також у Каховському районі Херсонської області. До окремих населених пунктів неможливо потрапити без місцевої реєстрації.
Російські окупанти продовжують залякувати українців, тому загроза ракетних ударів лишається високою, зазначила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона додала, що нині в акваторії Чорного моря на бойовому чергуванні перебуває 7 кораблів РФ, серед яких один підводний ракетоносій 4 калібрами.
РФ може завдати по Україні точкові ракетні удари, проте зараз ворог, зокрема на півдні, більше використовує авіацію для атак. Ракетоносії на бойовому чергуванні в Чорному морі, зокрема півдні, свідчать про підготовку противника до нової ракетної атаки.
Екс-президент Мотор Січі наказав своїм підлеглим розібрати гелікоптер, аби лише не передавати його українським військовим. Експлуатаційну документацію на повітряне судно приховали. За даними СБУ, у квітні минулого року посадовець отримав замовлення від представників Головного управління розвідки щодо оплатної передачі відомству гелікоптера типу Мі-2 для виконання бойових завдань на фронті. Проте очільник промислового гіганта все саботував.
Попри воєнний стан, мерія Дніпра на чолі з Борисом Філатовим продовжує системно працювати. У місті чи не щодня оновлюють дитячі та спортивні майданчики, які перебувають на балансі Дніпровської міськради. Отримавши сигнал від мешканців, спеціалісти КП «Розвиток територій міста» взяли в роботу спортмайданчик у дворі по проспекту Олександра Поля, 88.
На цьому майданчику ми сьогодні встановлюємо 81 квадратний метр гумового покриття. До кінця місяця буде встановлено ще 5 таких об'єктів.
М'якого покриття тут не було ніколи, розповідає представник підрядника. Втім, за словами Олександра Костенка, безпека дніпрян – пріоритет у роботі міських служб.
Перш за все потрібно виїхати, ознайомитися з місцевістю, з геодезією, на якому рівні влаштувати бордюр і яку висоту підняти все обладнання.
Тренажери підіймають на один рівень, бетонують та викладають геотекстиль. Згодом тромбують щебеневий відсів та декілька разів проливають водою, але це не все. Необхідно ще й фінальне вирівнювання.
Роблю підсипку для того, щоб на неї потім класти резину.
Ми його шашечкою, тут йде ціла плитка та половинка.
Системна робота щодо догляду за майданчиками проводиться не перший рік. У контролі за станом об'єктів мешканці можуть брати безпосередню участь. Аби ваш майданчик відремонтували, звертайтесь на єдину гарячу лінію міськради. Можна також залишити заявку, використавши QR-код.
За цим QR-кодом можна подати інформацію про стан обладнання, додати фотографії пошкоджень та геолокацію, де знаходиться це обладнання.
На таке звернення обіцяють обов'язково відреагувати та внести заявку до плану ремонтів. На Поля 88 встановили також і нові сидіння для тренажерів. Загалом до кінця року у Дніпрі планують відремонтувати близько 70 дитячих та спортивних майданчиків. У Дніпрі всі амбулаторії підготували до можливих критичних ситуацій – вимкнення світла, води тощо. Чергова по місту заступниця директора департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради Олександра Бодня перевірила виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо забезпечення однієї з амбулаторій нашого міста усім необхідним для роботи під час можливого блекауту та оцінила якість обслуговування у центрі.
Ми щиро вдячні розуміння. Нам 6 березня ми отримали ще один генератор потужністю 8,5. І на сьогодні у нас вже є два генератори, які повністю забезпечать роботу всіх трьох поверхів.
Робота первинної медичної допомоги в Дніпрі є прикладом ефективної організації. В амбулаторіях міста надають невідкладну допомогу і лікують хронічних хворих. Для цього у даному центрі наявне все необхідне обладнання.
Ми мали на 7,5 кВт. Цей генератор покривав лише 12 Кабінетів. Наразі ще додали у цій амбулаторії, ми вже сьогодні побачили новий генератор ще на 8,5 кВт потужності, і наразі повністю уся трьохповерхова будівля запитана електроенергією. Тож під час блекауту ми можемо сказати, що як найпростіше укриття, так і реєстратура, сімейні лікарі, всі працюють, медичний процес не зупиняється.
Окрім цього, будівля амбулаторії має просте укриття, орієнтовне на 100 осіб. Скористалися можливістю отримувати лікування саме тут більше 10 тисяч пацієнтів, в тому числі 304 декларації уклали внутрішньо переміщені особи.
І в місті продовжують облаштовувати міські лікарні для роботи в умовах воєнного часу. Чергова по місту заступниця директора Департаменту охорони здоров'я населення Дніпровської міськради Олександра Бодня перевірила виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо забезпечення медичних закладів на випадок блекауту. Так, в одній з лікарень міста підключили 4 генератори. При вимкненні електропостачання протягом 30-45 секунд електромережі закладу автоматично перемикаються на дизельний генератор, який забезпечує їм стале живлення.
Персонал цієї лікарні готовий, мужній та завжди надає медичну кваліфіковану допомогу.
За час війни лікарня не припиняла роботу жодного дня, адже була вчасно забезпечена необхідним обладнанням. Наявний запас ліків, засобів індивідуального захисту та дезінфекційних засобів розрахований на 6 місяців.
У лікарні наразі є 4 генератори, що підпитують майже усі ургентні необхідні відділення. Також є електростанція, яка підключається у разі блекауту, підключається до Старлінку. Також подивилися на кислородні станції. Немає браку кислороду, є багато спеціальних балонів під якраз цей кисень. Тож усі пацієнти наразі забезпечені киснем.
Готові в лікарні і до можливої хвилі коронавірусу.
Наразі у нас є і медикаменти для їх лікування, і засоби індивідуального захисту, і вироби медичного призначення, і є чим їх кормити, і все у нас є, і кисень.
У лікарні запевняють, медичні послуги доступні всім містянам.
Прем'єра у театрі «Драміком». Служителі Мельпомени поставили «Касандру». Вистава за мотивами одноіменної трагедії Лесі Українки мала вийти минулого року. Втім, війна змусила режисера переглянути попередній варіант постановки. А враховуючи те, що «Касандру» вже ставили на столичній та львівській сценах, дніпровська версія має свої особливості. Що саме вигадали у «Драмікомі», на прем'єрі побувала наша Тетяна Заєць.
Театр «Драміком». У фоє поступово збираються люди. На прем'єру прийшли і постійні глядачі, і ті, хто на виставу ходив востаннє років 7 тому.
Через те, що зараз така в нас болюча тема війни, хочеться теж через це якось проникнути та подивитися під іншим кутом на це.
Часто ходите в театр?
Нет, очень редко. Наоборот, как раз захотелось жить, наверное, немножко отстраниться от военных действий.
До Міжнародного дня театру «Драміком» поставив виставу «Касандра».
Ми планували поставити Касандру ще до війни. Якщо так можна сказати, що добре, що вона не відбулася, ця прем'єра до війни, тому що акценти змінилися, і актори, і всі творці, вони сьогодні, переосмислюючи дійсність, відбулася нова вистава.
Створена за мотивами одноіменної трагедії Лесі Українки, вистава не перша у портфоліо режисера Олексія Клейменова. Цього разу митець звернувся до традицій авангардистського театру. Його засновником був Лесь Курбас, український драматург, репресований у часи сталінізму.
Оприділили такий жанр, як рокована історія. У нас така енергійна, сучасна, але все те, що хотів сказати Леся Українка, всі тексти та підтексти, і цей епічний театр, про який вона писала, ми намагалися це все поєднати.
На сцені 24 дійові особи, музика хард-рок, а з реквізиту суцільні будинки, маленькі і великі. А в найбільшому з них упізнається той, що розбила російська ракета на Перемозі.
Після 14 січня ми вирішили трохи змінити нашу декорацію і зробити такий розлом, який у нас трапився в наших серцях. В пам'ять про той трагічний, трагічний день і про жертви, які більше ніколи не повернуться, не побачать, мабуть, нашу виставу.
Касандра у виставі особлива, її трагедія – пророчий дар, зізнається актриса Анжеліка Ніколаєва, яка грає роль провісниці.
Важко прийняти цей образ на себе, бо вона дуже самотня, її не розуміють, її вважають божевільною, їй ніхто не вірить, це її прокляття, тому це нелегка роль.
У Касандрі вже стали вишукувати схожість між подіями Троянської та української воєн. Проте вистава не про актуальне, а про вічне, про вічну самотність людини, наділеної особливим даром, яка знаходиться в оточенні тих, хто цим даром не володіє.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині бригада КП «Дніпроводоканалу» проводить аварійні роботи по вулиці Академіка Янгеля. Через це тимчасово припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби надійшло і оброблено 30 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення і аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Громадська рада продовжує оперативно опрацьовувати всі повідомлення дніпрян. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 7 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад 30 про вчинення домашнього насильства. Розкрито 11 злочинів. І до приємних подій. За минулу добу в місті народилось 10 немовлят, 8 хлопчиків та 2 дівчинки. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 12-й. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Ми переможемо.